Нашу посадку сто метрів випустили півтори тисячі снарядів. Ну, може, повезе, відірве тільки ногу. Міг загинути, чому не загинув, не зрозуміло. Ми просунулися на кілометр сімсот. Зайняти фланги закрити. До ранку блокпост поставили тут в атаках. Нашими силами, плюс приданими там підрозділами було знищено там близько трьох батальйонів ворога. Втрачали багато людей. Просто сидиш і чекаєш, от, от у цю яму у твій окіп прилетить чи не прилетить. У нас тоді перші штурми були, це звільнення Вуглегірська, потім Нижня Кринка, Ждановка, потім січень, це коли аеропорт падав, ми в складі там батальйонно-тактичної групи працювали під аеропортом, Авдіївка, Піски, там Ясинуватська об'їзна, от якраз там ми працювали. Якщо порівнювати АТО і цю, то схоже от на повномасштабну війну, схоже було, ну, у нас, коли під аеропортом, коли падав аеропорт, там най, най, найважчі бої були. То, то вже було схоже на повномасштабку, але без авіації, без ракет там і так далі. Тобто там таке, тільки важка артилерія там була. Вже позвонив начальник там поліції вночі, що нам потрібно робити блокпост, бо обдзвонювали органи місцевого самоврядування, де техніку, де Ф С давали. То ми це все організували, до ранку блокпост поставили тут в атаках на цьому містку. Я пішов вночі спати, там десь пізно, друга година чи яка там десь так. Зранку вже прокинувся, у нас війна, то зрозумів, ну, те, я вже знав, що я буду робити, я скликав сесію, передав повноваження на заступника і на секретаря, і ввечері я вже був у військкоматі, тому що, ну, я прекрасно розумів, що ми маємо дуже такі складні моменти. Це початок війни, не зрозуміло, як воно піде, куди і, і, і як це все буде. І тому е, люди з бойовим досвідом, вони, ну, ну, потрібні якраз саме в цей момент. Ми прибули до обіду, умовно скажемо, ми прибули у день, а вночі вже почалися штурмові дії сьомого березня у напрямку населеного пункту Іванкове.
І я, як заступник там, командира роти, виконував обов'язки, які на мене поклали там. Потім після звільнення ми дійшли до Чорнобильської зони, і там не було бойових дій, то ми вже ще краще почали тісніше знайомитися з особовим складом, і після того вже на Бахмут. Там, де був мій особовий склад, там і був я. Рота пройшла там хороше бойове злагодження. І у нас там було завдяки грамотним діям і щасливим таким збігам, то у нас там втрат було найменше. У нас там було тільки два двісті. Здійснили на, наполовину, скажімо так, на відсотків п'ятдесят успішні штурмові дії, бо в одному напрямку ми просунулися тільки на половину рубежів зайняли, які змогли, ну, наша рота безпосередньо. В іншому напрямку ми просунулися краще, хоча у нас там задача не була, але вона була для нас важлива – зайняти фланги, закрити. І ми просунулися, зайняли, прикрили собі фланги з боків. І поки там десь два-три, більше двох тижнів ми там організували оборону після штурмових дій, підтягнули туди інший підрозділ, який був для оборони, і відти нас вивели, і ми далі перекинули під Миколаївку, під Лисичанське ен пе зе, ми там оборонні дії вже стримали. Там, там такі важкі вже бої були, доволі важкі, тому що як наш командир батальйону там нам потім пізніше довів, що фактично нашими силами плюс приданими там підрозділами було знищено там близько трьох батальйонів ворога. Там було складно, але ми поступово через цей тиск відступали, тому що втрачали багато людей. Ну, тоді у нас більше трьохсотими. Ну, порівняно двохсотих було не так вже і багато, трьохсотих. І от через те, що хлопці отримали осколкові поранення, сильні контузії, вибували на лікування, особового складу поповнення не було на той момент ще, і ми утримували тим, ну, тим, ким було. Найважче було пізніше, коли ми у двадцять третьому році наш батальйон перекинули здійснювати штурмові дії в напрямку Бахмута від Часового Яру. Ми батальйон тоді доволі успішно, ну, знову ж таки, спільно з суміжними підрозділами, тому що це організовувалося, але штурмові дії здійснювалися нашим батальйоном. Ми просунулися на кілометр сімсот. Тобто для таких активних дій це доволі, ну, доволі багато посадками, які там точилися бої, це доволі там успішний наступ був. Ну, знову ж таки, з втратами. Тому що вони переважали, там дуже чисельно переважали технікою, особовим складом і особливо артилерійським вогнем. Там Ми не рахували, тому що якщо нам, наприклад, командир батальйону сказав, що в нашу посадку сто метрів випустили півтори тисячі снарядів, тобто вели облік на управлінні батальйону, ми вже його не рахували, тому що там постійно щось прилітало. Ну, це не два-три прильоти, що от у нас доповідь було три прильоти, тобто там постійно щось прилітало. Ну, прилітає. Вже сам бій там, ну, там не страшно, тому що, ну, якщо йде бій, то ти думаєш про те, що там робити, а не боїшся. Ну, в різних людей по-різному. Але я кажу про себе там. Тобто ти виконуєш, ти потім усвідомлюєш, що було, наприклад, там, і так далі. Що там міг загинути, чому не загинув, не зрозуміло, але ну, це, це потім приходить. У той момент цього нема, бо ти зайнятий іншим. Найстрашніше це, коли ти не можеш допомогти людині, це теж там злишся. Ну, коли просто сидиш і чекаєш, от, от у цю яму у твій окіп прилетить чи не прилетить, і, або її немає такого, бо просто йде там цілодобовий обстріл з невеликими перервами, і ну, сидиш і чекаєш, слухаєш свист, прилетить, не прилетить, це далі полетіло, це ближче прилетіло. Та? З осені двадцять третього року це взагалі змінилося, тому що там пішли еф пі ві-дрони. У нас, коли перший раз застосували, почали застосовувати еф пі ві-дрони, хлопці доповіли, ми такі, це щось нове, щось незрозуміле, може щось не так пояснять. А то ще й хлопці, які є нові були. І там позиція доволі така поспокійніша, як вважалося нами. А ми там щось не то. Треба піти перевірити, поговорити з ними і подивитися, що приходимо, ну, це щось новеньке. І ото вже почалася система з осені двадцять третього року еф пі ві. еф пі ві-дрони це вже, ну, особливо тоді вже не дуже порухаєшся по позиціях, і тобто там з двадцять четвертого року це взагалі кардинально змінилося, зараз це вже просто зовсім інша війна. Просто вони зайшли в стик між підрозділами, там, де у нас вважався, що це відносно, ну, умовно відносний тил, тому що там у нас були розміщені там ем ка-шка, ну, це, ну, це умовний тил там. Бо у нас одна позиція збоку прикривалася іншим підрозділом, і штурм відбувався на наш підрозділ вздовж залізниці, з іншого напрямку, і всі зосереджені були туди, і пропустили, як ворог висадив десант на сусідній підрозділ і зайшли нам, нам у тил зайшли.
Ну і тоді трохи було складно, тому що почали відступ, і треба було вивести людей. Після того треба було зібрати всіх людей, організувати оборону там. Ну, оборону то організували ми. Потім штурмові дії влаштовували, але, але тут такий трохи, трохи був, ну, складний момент з, з тим, що поки ми відновимо управління, і незрозуміло, я залишився без радіостанції, тому що на той момент наші відійшли, я з групою залишився прикривати відхід. І просто були без радіостанції, і оцей самий момент, коли не зрозуміло, що відбувається, і... а ротний вже був триста. Ну, я навіть про це і не знав, що ротний триста, тому що ротний відійшов для того, щоб якраз здійснювати управління, а ми це прикривали. Але, ну, так. Але, ну. Е, найстрашніше це потім, коли приходить переосмислення. В той момент не страшно, тому що, ну, ти зайнятий роботою. Ти, ти не маєш коли про таке думати. Для того, щоб виконувати бойове завдання підрозділом правильно, то офіцери повинні брати на себе відповідальність. І часто, можливо, дуже часто, навіть робити те, що не додає нікому там у нормальному житті ні гідності, ні гордості. Типу, нормальній людині. Але для виконання бойового завдання іноді треба робити різні речі, навіть непопулярні і не, не зовсім людяні. Я зустрічав людей, для яких навіть те, що їх одягнули в військову травму, це вже трагедія. І з такою людиною також треба працювати, щоб вона виконувала <laughs> бойове завдання. Для того, щоб відверто говорити з хлопцями і мотивувати їх, ти маєш бути з ними там, на позиції. Коли ти з ними там знаходишся, не соромишся, що ти офіцер, заступник командира роти, там, чи у нас заступники командира батальйону ходили по позиціях, це норма. І в нас заступник з морально-психологічного забезпечення керував довший час підрозділом, ротою, боєм, бо не було кому керувати, він повністю управляв. Тобто, тому не залежить від посади, залежить від того, що людина має брати на себе обов'язки і виконувати, в першу чергу, офіцер, будь-що робити. Так само, як сержант і солдат. Тобто ми рятуємо зараз державу. Та? У нас не має бути посадові обов'язки – це одне, а реальні дії – це зовсім друге. Але для того, щоб говорити з солдатом і сержантом, що ти маєш виконати завдання, то вони мають знати, що ти з ними сидиш на позиціях. Ти не можеш сидіти на кожній позиції, і це треба також їм пояснити кожен день із усіма. Але ти маєш до них приходити, ти маєш бути, ти маєш перевіряти їхній морально-психологічний стан, посидіти, поговорити з ними, покурити, вислухати його, пояснити йому, що ми тут робимо, для чого ми це робимо. Інакше воно не працює. Бо коли приходить Високоповажний офіцер і розказує щось про дуже багато про високі матерії, але хлопці його ніколи з собою поруч не бачили, то, відповідно, це ніяк не мотивує особовий склад виконувати там обов'язки. Тому що хлопці ж бачать, що ну, сьогодні я є, завтра мене не буде, цей мій друг загинув, цей мій друг загинув, цей мій друг загинув. Тобто мене чекає тільки то саме. Тобто, ну, може повезе, відірве тільки ногу. Так? Або, ну, поки там. Тобто, тому, тому мотивація – це тільки тоді, коли ти поруч разом з ними там.